На даному відео представлений огляд налаштування і синхронізації смартфону на платформі Android і терморегуляторів ET-40 та ЕТ-45. По-перше, відскануйте QR-код з посібника з експлуатації, який йде в комплектації к терморегулятору, та перейдіть по посиланню. На екрані смартфона з'явиться назва додатку та пропозиція його завантаження. Завантажте його, використовуючи магазин додатків Play Market, та пройдіть реєстрацію. Підключіть живлення до терморегулятора. На екрані повинно відобразитись миготіння позначки Wi-Fi, а також активуйте Bluetooth на смартфоні. В додатку натискаємо на позначку «Додати», «Додати пристрій», обираємо іконку термостат і натискаємо на неї. Додаток запитає мережу і пароль Wi-Fi. Введіть його. Потім додаток запропонує скидання налаштування пристрою, підтвердить. Додаток шукає пристрій, коли він його знайде, на смартфоні відобразиться іконка з даним терморегулятором. Натискаємо «Завершено». Процес синхронізації смартфона і терморегулятора завершено. Додаток запам'ятає цей пристрій і їм можна буде керувати віддалено.